Казка Василя Сухомлинського «Бджілка та гарбузова квітка». Полетіла бджілка в поле за медом далеко-далеко, а сонечко вже сідає. Знайшла бджілка велике гарбузове поле. У гарбуза квіти великі, пелюстки жовті, яскраві, як сонце. Літала бджілка від однієї квітки до іншої, збирала мед. Підвела голову, подивилась навколо і закричала по бджолиному від страху. Сонечко зайшло, в небі зірочки мерехтять, в полі цвіркун співає. Що ж мені тепер робити? Сідай до мене на пелюстки, говорить їй гарбузова квітка, переночуєш, а ранком полетиш додому. Сіла бджілка на солодкі тичинки, закрила її квітка своїми пелюстками. Спить гарбузова квітка, спить бджілка, спить поле, увесь світ спить, тільки зірочки в небі мерехтять. Ось і сонечко з'явилося із-за лісу, гарбузова квітка відкрила пелюстки, прокинулась бджілка. Час додому летіти. Але в маленькому бджолиному серці щось затремтіло, сумне і тепле, щось утримувало бджілку біля квітки. Вклонилася низенько гарбузовій квітці і сказала: «Спасибі тобі, квітко, за гостинність». Квітка зітхнула. Їй ніяк не хотілося розлучатися з бджілкою. Але сонечко вже піднімалось над землею, співав жайворонок в небі, літали метелики, почався день. Бджілка покружляла над гарбузовою квіткою і полетіла додому, понесла мед діткам.